Ну ти не кидай по одній.
Давай по одній.
Да нет, так они так будут не голодные.
Да? Ну, кидай, кидай.
Одна,
По всій.
вторая, четвертая,
Третя.
пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, то есть девятая, десятая, 11-я, 30-я, 18-я и
Ти вже все викидав?
19-я.
Угу. Це нутрія називається.
Їх не закрили, це скриті, це нутрії з питомника, а ті, що бігають, ну вони там і бігають.
Так і бігали?
Ну, половину, звісно, їх вивезли, тому що їх коли багато було, вони ж подгризали всі корм.
Ну, понятно, розплодилися.
А, зрозуміло.
А вони опять сюди все одно припливають.
А я думала, що це ти.
То дикі нутрії, дикі.
То дикі були.
Да. А це з питомника всі різні види породи спеціально зібрані.
Іди сюди, красавець.
Разновидні.
Іди, я тебе. <laughs> Не кидай йому. Диви, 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 шукає, шукає, шукає. <laughs> Узяв, які лапи у них. А оцей тепер просить. І ще один прибіг. Зараз дам. Дам, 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 дам.
Пішли вже.
Ой, упало рибі, рибі буде.
Пішли ще всередині. Нічого.
Зараз, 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 зараз.
А там всередині теж є?
На.
Немає?
Ні.
А я знаю.
Там у нас корм хранить.
Хтось отам кричить.
А то ж на вулиці, то дітки, хто якісь кричать там.
А, це вони балуються. Пішли. Дітворі ще дамо.
Скільки людей всього поставалося?
А, то кузня, да.
Ну, я кажу, скільки людей ще поставалося?
Да, все, да, так ото ж так колись хранилось воно так довго, да, що воно ж.
І в нас ще прялка на горі.
У нас є прялка теж.
А, бачите, у всіх були раніше прялки, да?
Угу. Ну, це ж скільки пройшло? Якихось 100 років, да?
Так ну жалко ж викинути, так ну всі повикидали,
Отже,
Да.
а так вроді ну жалко.
А де ти кажеш?
ну все вже, це міха, ці, що роздувають ці.
Ой, давайте подивимося.
Ну, роздуваєш в кузні, да.
Ага. Кузня, це кузня.
Кузня.
Роздувають гору. А ото я не знаю, що то за довбашка така.
А то ж ступка така ножна ступка, да, то ногами вона.
А, ступка, да?
Да?
О, девочки решили подивитися. Тобі не жарко, не напекло голову? Може положити? Точно? Бачив, Нікіт, яка лебедуха? Що то лебедун?
Ні, це, мабуть, папа.
Це лебедун?
Це папа. А ця ножку виставила, гріє.
Тарелочку тут лебедун.
Там это, оставь.
Гарно.
Дивися, як багато їх пливе, Нікіт. Там і папи є, і мами, і діти. Подивись, як їх багато.
Вон то, где мама, где мама, где папа.
Папа, воно, бач, у нього більша шия. Бачиш, він такий красивий, да, він здоровий, да. А мама зазвичай, вона меншенька, ось така.
Вот это?
Угу. Мені кажеться, що тут всі папи. А ну, давай подивимось. Мені здається, що тут всі, і то, і то, і подивися, подиви, як він жене його. Бачиш, он, диви, крила, і він їх відганяє. Тобто це його, оце його діти, а то чужі прийшли, він їх відганяє. Він, диви, який він крила піднімає і агресивно так пливе до них. І качки його, звичайно, бояться також.
Ну пошлите.
Пішли.